Так, ми вже прийшли додому, і Наталя вирішила
Ну, хто додому, хто в гості.
<laughs> зробити каву. Ту, що купила, і Наталя, покажи ще на відео ці вершки.
Вершки.
Ну, ближче покажи.
Я ще таких ніколи не брала, не знаю, що тут за вершки.
Ага. І каву покажи, яку ми будемо пити. Покажи ще каву на відео.
Кава добра.
Да, покажи етикетку. Ага, ага. Добре, таке ми будемо зараз пити. Ні-ні, не давай мені цукру. Так. От, бачиш, в мене є така шоколадка. От, показую вам, така є. І ти в прошлий раз до мене приходила, принесла Наталю таку,
Тож я тобі принесла корисну.
таку корисну шоколадку. Я її не розкривала ще. А ці цукерочки, то я у тебе якось купляла. Пташине молоко. От. То Наталя достала печиво, то якесь запаковане, да? Ти там брала, в тому магазині, де ми були?
Так.
Оце, да?
Угу.
Ну, тут такі два круасанчика.
Хіт польський, добре.
Ага, я собі.
Диви, я як все вдома, каву зробила, а то вже
Ну, умнічка, так має бути. Старшим людям треба допомагати.
старша людина.
Ще був у мене вінчик трошечки. Я вже випила, бо дуже хотіла пити. <laughs> Наталі ще є. Я спочатку чуєш, як приїхала.
То ще, то ще вінчик, той, що до твого від'їзду ми пили.
Да, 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 да.
Дві пиячки.
Да. От. І цей, що я казала? Що я казала? А, шукала ті е, е, чашки, не могла знайти, а Оля десь запхала їх туди вниз.
Чашки.
<laughs> Так, ну відкривай шоколад, який ти хочеш. Ти, тобі той солодкий відкривай. Чи хочеш, той відкривай.
Цей сорок три, а цей вісімдесят.
Ну, то лучше, може, цей відкривай. Хай та лежить тоді.
Ну, хтось мені дзвонить.
Ой, хтось Наталі подзвонив. Так, так що п'ємо нову каву із з тими вершками.
Алло.
Ой, клас. Що там?
Єва.
А, ага.
Єва дзвонить. Я ж купляла в магазині, і вони дзвонять, опитування проводять.
Ага, відгуки, да? Та можна відповідати, можна ні.
Ні, я вже виключила. М, добре.
Бери зефірку, може. Любиш зефірку?
Та я поняла, що ти накупила сладостей, і ти на правильному харчуванні, а я це, лисичка і журавель, я ж тобі казала.
Е, що ти переживаєш? Ти на городі, ти то все женеш. Фізично робиш.
А користь для організму?
Ну, тобі ще можна, ти молода.
Яку відкривати? То?
Відкривай ту кращу.
Та та то я, певно, добре.
Ну, та добре, але корис... корисніша та, що вісімдесят. Ну, вона, певно, тверда, тверда.
Пробуй.
Бо тоді Наталя до мене тільки раз прийшла, чако принесла. Потім тоді я йшла з Бугу до тебе, ступила, і все, і ми не бачилися, тільки так, в телефонному режимі.
Угу.
Е, ти знаєш, ти знаєш, я тобі забула, що розказати.
Сезон дачі, нема часу.
Коли я була ще в Америці, в Андрія там, був в мене один такий коментар, я його видалила. Такий поганий коментар, е, типу, типу, що, мол, вот, Галя, ви там знаходитеся, і хоч би раз Наталі подзвонили, спитали, як вона там, що. А потім щось вам буде треба, і ви будете Наталю питати. Думаю, ну звідки ти, людина, знаєш, які стосунки в нас з Наталією, чи я їй дзвоню, чи не дзвоню. Був у мене такий один період, да, що я не дзвонила. То в мене такий як депресняк був, знаєш.
Ну, але, знаєш, людина не дивилась, ти ж відео показувала.
Ну, ну, ну да.
Як я чако знімала, ти ж додавала.
Ну, бачиш, люди є різні. Може, бананчик ще візьме, Наталя.
Ні, ми, ми спілкувалися, не переживайте, ми спілкувалися.
Та, спілкувалися. Ну, люди різні, знаєш, є.
Ой, ну всякі бувають ці, ти кажеш, що депресняк. Я вже по твоїх відео побачила, що ти вже депресняк.
Я вже там перестала говорити, то все.
Так.
Я дуже сумувала.
А вже коли квитки додому взяла, вже себе знімала і нічого не казала.
Ой, знаєш, то тільки може зрозуміти та людина, яка довгий час відсутня. Е, ну, все-таки рідне місто, я тут народилася, як я можу так різко переключитися і забути.
Є люди, яким підходить, є люди, яким не підходить.
Ну, може. Ну, може, це ще й від віку залежить, знаєш. Хоча я кажу, Андрій мій теж сумує за Україною. Теж сумує. Він мені признався. Він казав мені: мама, не думай так, е, от ти думаєш так, а воно буде, каже, зовсім іначе. Ми ще з тобою, каже, зустрінемося або в Америці, або в Європі, або в Україні. От такі слова він мені сказав.
Ну, а чого? Можна приїхати? Що?
Ти собі посолодила?
Я собі посолодила, тобі без цукру, попробуй.
Ой, класно.
Не знаю, що то за вершки, але мені на дачу кожен раз брати молоко в пляшці.
Угу.
Не це. Я собі сухих. Деколи хочеться кави.
Угу. От. І йде в посилочки дарунок Наталі, вона дуже мені помогла, дивилася за моїм чаком. Я не свиня.
Ці, ціла, ціла посилка, скажи, що цілий ящик іде.
Просто я мушу людям сказати, бо, знаєш, є блогери, які знімають все-все-все, вплоть на, показують ті свої дарунки, що вони дарують, і то все.
Я ж не могла в руки взяти нічого, крім одної сумочки. Що я могла туди покласти? А ще, ще мої ті перипетії, як я добиралася, слухай.
І слухай, як добре, що ти нічого не мала, ніякого багажа.
Так, так, так,
Вийшла, взяла сумку через плече і пішла. Сказали додому, значить, вертаємося додому.
так. А Андрій мені сказав: мам, я куплю тобі чемодан на роликах тих, на колесиках і будеш везти.
Сказали?
Я кажу, ні, ні, сина, ні, то не з моїм здоров'ям.
Угу.
От, так що дуже добре, що я нічого не брала. Ну і що, той шоколад?
Добре. Гірка.
А ти вже взяла, да?
Я вже з'їла кусочок і печеньку. Печеньку шкода, що ти не їсиш, дуже добре кокосове.
Та ні, то стоїть тільки почати, Наталя, їсти і піде знов вага. Ти що?
Я не знаю, на що ти купляєш спокуси собі.
То я купила, бо я знала, що у нас буде з тобою зустріч, що щось треба.
У мене такого не буває, що лежить в хаті і я не їм.
Як? Ну, бо ти маєш дитину.
Причому тут дитина, як в мене руки трясуться, як я бачу щось солодке. Я можу м'ясо не їсти, можу рибу не їсти, а солодке то для мене капець.
Добре. Я думаю, що... Добре. Що всі люди склонні, які полюбляють солодке. От напишіть, хто не любить солодке. Мені здається, що всі люблять солодке.
М, є такі, що байдужі до солодкого.
Так?
Але знов від чогось інакшого мають залежність.
Ну так.
Просто, може, не усвідомлюють.
Ти знаєш, добре, я вже захотіла такої кави, таких вершків. Ха, я вже казала, що Наталя купляє, то я вже хочу.
Я ж, я ж купляла заварну цілий час.
Ну, бо добре. Угу.
Потім раз купила, щось мені не добра була, і взяла собі розчинну. І все.
Ну, а бачиш, кажуть, що заварна сама найкраща. Я перейшла на заварну. Але вже довгий час, от як я приїхала, я не пила ні разу кави. Ні разу не пила.
А я і заварювала, і запарювала, і по-всякому, а тепер собі о, маю.
В тебе, от в тебе. Ой, клас. Так що ми, друзі, отак і зустрілися. Зайшла, я зняла це відео, побачу, чи я вставлю з того магазину то відео, чи не вставлю, побачу. Тому що дуже велике відео ніхто не хоче дивитися, може і окремим відео пущу. Ну, потім буду монтувати. Дуже
А що, а що люди хочуть дивитися?
не знаю.
Може, часу не мають, працюють.
Напевно.
Що сталося в Умані, в тій я так була розстроєна. Знаєш, я була там далеко, бачила це все по інтернету в новинах. Ну, теж боляче було, дуже боляче, але не настільки, як тепер я чую ті сирени. І я, е, ну, якщо вікно відкрите, то чути.
А тобі чути тут добре, правда? Ну.
Якщо не відкрите, не чути. А ту програму я видалила. Ну як, не видалила, а просто оповіщення.
Угу. Без сповіщення. Угу.
Так, треба, напевно, знов ввімкнути, бо часом не чути.
Я не, я вже собі скачала таку в Телеграмі програму, називається «Ракетна небезпека». І мені вона краще спрацьовує.
І там, що дає оповіщення по всій Україні, так?
Так. Ні, ні, по Львівській області.
По Львівській області.
Галя, якщо ти маєш оповіщення по всій Україні, то ти просто зійдеш з розуму.
Ну, да.
Тому що цілий час десь це. Цілий час. То там, то там, то там.
Коли то закінчиться, слухай, щоб люди могли жити спокійно.
Ну, але трохи щось там позбивали, молодці.
Ну, да.
І нащо цілитися в будинок? Спеціально ненависть, щоб в людях, щоб...
Так, ворожнечу ту розпалюють.
Добре вони знали, де вони попадуть.
Шкода людей, шкода дітей. Дуже шкода.
Жили собі люди мирно, все життя зруйнували. І все.
Він каже, якісь плани були, щось люди планували, будувалися, десь планували їхати.
Ти бачила того дядька, що стояв, плакав?
Бачила, бачила.
Капець.
То до сліз, да. Наталя, ти дивилася то моє відео про ту адмінопластику, що я хочу робити?
Абдомінопластика.
Адмінопластика.
Дивилася?
Ну, і що скажеш?
Ну що, якщо лікар скаже, що в тебе нема протипоказів і маєш ресурс, фінанси, то роби, звісно, чого ні?
Ну, фінансів я не маю, звісно, надія на сина тільки. От, але
Не знаю, мені абдомінопластика не потрібна, бо я їм круасан.
що я що хочу сказати? Дали мені ж там в коментарях, ну, е- назву, прізвище Андрій е- Різник.
Різник. Угу.
От. Я зайшла, подивилася, то все, ну дійсно, там все так гарно, Львів поряд, то не Луцьк. Але просто, бачиш, за Луцьк я бачила ту людину, і вона показувала, як то все в неї виглядає е, минуло два роки. А там я не знаю, і, і що робити, не знаю.
То залежить не, ну, не все залежить від лікаря. Від лікаря, звичайно, теж багато, але навіть від твого тіла залежить, розумієш?
Ну так.
І там е- явно прописано, які можуть бути ускладнення.
Ну так. Мені здається, що все-таки в мене такий вік, то більше роблять, може, молоді. Такі, знаєш, після родів там живіт обвис.
Після похудання. Ну, у мене після похудання конкретно він обвис, але там ще є жиру багато.
Ну, то відріжуть тобі.
Ха. Ой, не знаю, не знаю. Коротше, я ще от маю ж координати і того лікаря, і того, і вагаюся, коли то зібратися.
Ну, я не знаю, чи тобі е, по телефону тебе проконсультують. Ну, може, скажуть, що приїжджайте.
Ну, да. І тоді все подивиться мене, так же.
Так.
Всі мої болячки знає, я ж розкажу, що там мене цей.
А що там взнавати? То і так треба всі обстеження робити. Серце обстежувати, е, чи що там, варикоз, тромбоз, що там, всі ці.
Ну, я думаю, навіть по телефону вони можуть дати інструкцію, що зробити, з чим приїжджати вже, що вони подивляться, правда? Якісь аналізи, на ехо, напевно, на серце.
Не, не знаю.
Цей кардіограму.
Не можу тобі сказати, не знаю ніколи.
Ой, ну, коротше, з голови не вилазить, я кожен день про це думаю. Бачиш, і затронула ту тему, і деякі люди, бачиш, відкликнулись, написали.
Що, що, що робити?
Ну, за цього, та, за цього Андрія, лікаря.
Роби, роби.
Ах, що роби, роби. Коротше, якщо, якщо покази будуть, то буду робити, звісно.
Якщо протипоказів не буде.
А, якщо проти показів, да, да, да. А якщо ні, ну що, змиритися треба і білизною буду коригувати.
Що?
І все. Просто кажу, я щось переживаю за літо, за спеку, зрозумієш?
Ну, але
Тож не просто так, от я хочу для краси. Я хочу, щоб нормально, ну, жити, ходити. От.
то треба, я думаю, що треба до лікаря.
То, звісно, і руки, і ноги обвисли, все, але того не видно так, знаєш, то вроді так не турбує мене, як турбує обвисший живіт.
Ну, руки то більше естетично, а то, то вже тобі мішає.
Так. Так, мішає. Хоч стягнувся, йду і дихати не дає навіть, тому що ти стягнувся, розумієш? А як не стягнутися, воно обвисло дуже сильно. От що значить. От що значить все життя, неправильний спосіб життя, слухай. То худла, то знов набирала.
А лікарі на чому будуть заробляти?
Ну так, правду кажеш, правду, то їхня робота. Так що кавусю допила, а ти вінчик щось ні. Я залпом випила, слухай, так хотіла пити.
Знаєш собі. Настроїшся, передзвониш, спитаєшся, коли їхати на консультацію.
Да. Просто я знаю, що навіть якщо краще робити операцію, то навесні або восени. От.
А чо?
Я не знаю, літом вже жарко, навірно, от знаєш.
Не знаю.
Ну, буде видно. Про це просто ми <laughs> говоримо поки. Говоримо, і я думаю. Так що дуже вдячна тій дівчинині, яка мені написала про цього лікаря львівського. Я заходила в інтернет, дивилася, в інстаграм дивилася, підписалася на нього в інстаграмі. Подивилася його ті всі роботи. Ну, не всі, а там деякі фото викладені. От, дійсно, є велика різниця між тим, що в людей було, а що потім.